Бог каже: я спокійно дивлюся із житла мого, як тепло при світлі ясному, як хмара роси у спеку жнив. Коли ми дуже емоційно реагуємо на те, що в нас не збулися наші надії, коли нас долають страшні хвилювання, то Бог спокійний, тому що Він поставив свою церкву, апостолів, пасторів, пророків, вчителів. І Він знає, що кожна людина може і повинна зустрітися з Богом. І тоді Бог заспокоїть нас. В Біблії сказано: блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні – це ті, хто зрозуміють, що Бог поставив свою церкву, своїх людей тут на землі. Блаженні – це ті, в кого чисте серце. І Бог знайде таких людей. Тож для того, щоб нам побачити Бога, щоб нам бути спокійними, треба бути чистими серцем і використати той шанс, який дає нам Господь.